Так, друзі, я вас всіх вітаю, значить, в своєму новому відео. Починаємо ми не з тієї точки, не з цього населеного пункту, про який я вам розказував, але це місце дуже символічне. По-перше, я нагадую вам, що на моєму каналі дуже багато різних цікавих місць і про українське Закерзоння, про Лемковину, яка і на території Польщі, на території Словаччини. Також є, значить, і декілька таких туристичних мандрівок. Отже, не забудьте подивитися інші відео на каналі. Ну і, звичайно, напишіть реакцію і напишіть, про який населений пункт теж ви хотіли би дізнатися, якщо ви часом шукаєте історію про своїх прапрапрадідів, прабабць. Значить, починаємо ми з відео з місця Медика, однаково називається і українською, і польською. Це, значить, місто Лемківське, Русинське, там в різних джерелах по-різному. І від 1939 до, здається, до 48-го, значить, це була частиною Дрогобицької області України, радянської України. Значить, починаємо це, значить, в кадрі декілька разів показував, значить, це такий бункер, вогнева точка. Тут проходили, значить, ну, вже за кордоном, вогнева точка проти фашистів. Ось це дуже цікавий старт, бо, в принципі, війна дуже багато міняє історії. Та місцевість, про яку я вам буду розказувати, значить, там, окрім поляків, окрім українців, лемків, додаються до історії ще німці-колоністи і греки, політичні біженці. Тобто мікс культур, мікс націй дуже цікавий. Одне виселялося, другі переселяли, туди-сюди, в інші боки ходили. Отже, дивіться, значить, місцевість це буде називатися по-польською більше відомо Кросценько. А в українській називається, значить, воно Коросно. Друзі, я вас вітаю. Час від часу лемки, українці просять показати ті місця, на яких жили їх прапрапрадіди, прапрабабці. Ось, і ось одне з таких місць. Значить, як багато сел, міст, Закерзоння, воно було мультинаціональне. Тут жили і поляки, тут жили і лемки, русини, українці. Навіть, ну, не завжди можна зрозуміти. Ну, не завжди ті коментатори, які пишуть відносно русинів, українців, русинів, лемків, українців, до кінця там можуть розрізнити, чим вони відрізняються. Ну, для мене є різниця.
Ось, але ось це місце. Крім цих народів, тут ще мешкали німці. Німці – це теж така цікава нація, яка мала багато колоній в принципі, по всьому світові і в Європі теж. І аж там до Кубані російської мешкали німці. В Одеській сучасній області були німці, і тут вони теж були. В часи ПНР, Польської Народної Республіки, тут навіть жили греки. Селище це називається по-польськи Крощенько. Для багатьох відомо, це найближчий населений пункт до, значить, кордону. Значить, в українській Вікіпедії назва цього міста називається Коросно. Коросно, що означає такий ткацький стан, ткацький такий станок. Оте місце, з якого я почав, значить, на тому місці встановлений такий, значить, пам'ятник. Там був римо-католицький костел. Значить, були там могили. Могили і на, значить, могили зараз теж підтримуються, декілька я вам їх показав. Могили на честь листопадового повстання. Значить, це коли поляки повстали проти царської Росії в 1830 році. Це дуже така складна історія, не хочу запутувати, але, ну, таке от було. Значить, на цьому місці був римо-католицький костел. А як і всі ці землі, значить, до Леско, до польського Лесько, яке зараз десь вглиб кордону на, не знаю, на 70 кілометрів. Це було, значить, територією радянської України від 1939-го, коли поділили, значить, фашисти з радянською державою поділили Польщу, і до 1951-го, коли передивилися кордони і віддали. Тобто тут на цих місцях було багато трагедій, було багато переселень. Значить, в 39-му році, значить, поляки виселили в Сибір, а на їх місце заселили, значить, заселили українців. В 1941 році сюди спочатку зайшли словаки, а словаки воювали, значить, на боці фашистів. Перейдемо на колію, трохи вам покажу її. Цікава теж в неї історія. Значить, словаки Воювали на боці фашистської Германії, Німеччини. Ось зайшли словаки сюди і аж, здається, до Самбора. Швиденько позайовували ці землі, потім віддали фашистам. Я не знаю, що там далі словаки робили. Ось. Вбили тут, здається, 13 євреїв, або, як поляки називають їх, жидами. Ну, це, в принципі, у нас, в Україні, в Росії це вважається, дивіться, семафор. Вважається образливим словом, а поляки переклали це з італійської, з латинської мови, що значить ют, жут, ют, іудей. Дивіться, колія ця не використовується. Тобто фашисти там разом зі своїми союзниками знищили євреїв. Потім, значить, в 44-му році сюди зайшли, значить, радянські війська, значить, почали знову заселяти сюди українців. Я не знаю, яких українців, бо, в принципі, чоловіків всіх, коли вони йшли, ну, начебто визволяти, всіх забирали до війська, і як то прийнято там, ну, там зброю собі десь там в бої знайдеш, якщо виживеш. Відправляли їх там на м'ясні штурми і так далі. Ось, ну, може там і жінки, діти, старі люди якісь. Ось, значить, коли Друга світова закінчилася, значить, знову тут стали оселятися українці, поляки, які тут були, знайшлися, їх знов. А хоча які тут були поляки? Ну, хтось був, хтось там по лісам бігав і повертався. Знову їх виселили. В 51-му році, значить, переділили. Це була Дрогобицька область, була така область в Україні. Значить, знову переділили, знову українців виселили туди, вглиб, операція Вісла, вглиб України, Донбас, Миколаївська область, трохи на заході України було, і знову заселили сюди поляки. І десь там в 60-х, 70-х роках, значить, були тут політичні біженці греки. Ось вони тут ще приїхали. Тобто держава тут була, ну, місце тут дуже цікаве, цікава історія, але, на жаль, під час Другої світової війни тут все знищено. Залишилось там кілька цвинтарів. Оцей пам'ятник. Я не знаю, думаю, ми сьогодні не підемо. Ось ця залізниця. Залізниця, значить, побудували під час нафтової лихоманки. Вона з'єднувала, значить, туди Львів, А туди, значить, йшла вона на Будапешт. Львів це було місто столицею Лемберг, столицею Галичини, або, як вони казали, Галіції. Ну і з'єднувалася зі столицею Угорщини. Плюс, значить, в цій місцевості була нафта. Нафтова лихоманка десь 150 років тому тут почалася. І тому треба було возити в ці великі міста, у Львів, у львівські там університети, туди на схід треба було завозити нафту. І для цього побудували залізницю. Зараз вона, в принципі, для міжкордонного сполучення не використовується. Сполучення тут таке місцеве. Я показував Хирів, найбільший недіючий вокзал заходу України. Ну і це така вже такого місцевого значення. Виробництва тут немає. Декілька так званих спулдєль, сільськогосподарських таких хазяйств. Гори, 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 гори. Туризм, туристичні шляхи. Я думаю, в принципі, в основному тут сільським хазяйством заробляють і заготовкою ліса.
До речі, я читав в новинах, що ця гілка, ця частина залізниці в найближчий час буде працювати, вже є проєкт, він оплачений, залишилися тільки там деякі бюрократичні моменти. Зараз ми будемо переміщатися на храм старовинний, який був греко-католицьким. Подивимось, як його історію цікаву. Обов'язково подивіться моє наступне відео про Устрики Дольні, там буде більше розказано про долю німців, а зараз повертаємось до долі українців, поляків та греків.
Скільки років цій скульптурі, я не знаю. Мені вона здається вже така більш сучасна. Якимось маслом покрита. Тут ми маємо вже сучасний цвинтар, село, не дивлячись на те, що з 51-го року тут тільки поляки, але, в принципі, для такого часу воно чималеньке. Тут є, значить, згідно там таблички, кілька грецьких, македонських поховань, бо тут були, значить, політичні біженці з Грекії, з Македонії, Греції, Македонії. І ось безпосередньо цей український лемківський греко-католицький храм. Поляки називають їх церквами. Значить, збудований дуже давно. О, бачите, ось греки тут.
Настав час розказати вам про греків, звідки вони тут взялися і що вони тут робили. Значить, історія така. В 1948-49 році в Греції проходила громадянська війна між комуністами і між режимом чорних полковників, так їх назвала радянська влада. Значить, були там також серед греків слов'янські македонці. Вони становили велику частину, значить, потім Югославської Македонії, що зараз Північна Македонія. Отже, комуністи програли і, значить, масово стали втікати від Греції. Значить, країни Східного блоку відкрили, значить, свої кордони. Багато втекло до Югославії, до Чехословакії, до Радянського Союзу в Алма-Ата і в Ташкент. Ну і ось тут був табір. В Польщі теж було, я не знаю, може тут з десяток було родин в цій місцевості. І що цікаво, за одне покоління люди поміняли відразу три країни. Тобто, коли вони сюди переселилися в 48-му, 49-му, в 48-му почали з дітей. Значить, тут була, значить, Дрогобицька область, тобто була радянська влада. Потім, значить, в 51-му, значить, тут вже Польща ПНР. Значить, лемків переселили, ну а греків тут залишили. Тому, в принципі, нічого не дивно, що комуністи, атеїсти так якось, ну, ставилися до інших, до традицій якихось, ну, зневажливо. І зараз поговоримо про храм, я вам розкажу, що вони там накоїли в цьому храмі чудовому. Ось така краса. В принципі, стан нормальний. Написано, значить, там табличка. А поляки люблять історію і навіть тих народних меншин, які тут існують, люблять історію. В принципі, чесно, подробно все розказали, що це храм, значить, десь 18 сторіччя. Дзвіниця пізніше, десь 19 сторіччя. Значить, в 51-му році виселили, значить, лемків звідси виселили, значить, греки, грецькі ці мігранти, біженці, значить, збудували тут кошару. Ось убрання було понищено, ну, бо вони ж комуністи були, ці греки, і тому вони вже, як сказати, на відміну від набожних поляків, які навіть під час комуністичної влади все одно старалися бути набожними, то ці Греки не було в них таких, скажімо так, забобонів, нічого не боялися, начиння знищили, опаскудили все це. І коли в 1971-му, невдовзі до того, як прийшов Карол Войтила, став першим папою полякам. Ось одна.
Вибачте, зараз перервемося, бо дуже цікавий момент. Значить, дивіться, звідки тут взялась російська мова. Значить, роки життя. Октябрь, август. А з іншого боку від могили написано, значить, священно ієрей Андрій Рабла, православний хрест. Значить, це сліди зради, бо в кінці 19 століття деякі приходи греко-католицькі стали переходити на православ'я, на московський патріархат. Дуже цікава, але дуже заплутана історія, тому, в принципі, залишу на наступне відео. Ну, а зараз підемо далі.
Ось в 1971 році, значить, католики прийняли цей храм, відновили, але, в принципі, всередині там вже все нове. Ну, а зовнішнє оформлення, тут і табличка, вони ставлять табличку, значить, за допомогою коштів з Унії це все реконструйовано, поставлена табличка, розказується історія. Це не тільки, як, скажімо так, сакральний священний об'єкт, ну, але й такий туристичний. Ось так от, ну, Папа Римський їхній. І що він тут робив? Мабуть, навряд чи він тут був в цій місцевості. Давайте прочитаємо. Ну, просто поставили пам'ятник своєму Каролю Войтилі, папі Римському. А це, мабуть, домик цього ксьондза. Чи якась пам'ятка. Ну, а тепер, <laughs> я вже думаю, нарешті все. Не маєте часу мандрувати? Мандруйте зі мною, буду вам багато чого показувати. Не забувайте про лайки, дізлайки, коментарі, підписку. Ну і хто хоче віддячити, теж залишу координати під цим відео, ну, дані під цим відео. І напишіть, що ви ще тут в українському Закерзонні хочете побачити, поки я тут, поки є можливість, може, спеціально для вас і зніму це відео. І обов'язково хочу передати привіт гарній людині, які дивляться багато моїх відео. Значить, людина з псевдонімом Баба Яга, який підтримує. Знаходиться зараз він на фронті, тому, в принципі, під цим відео теж передайте йому привіт, побажайте здоров'я, ну і щоб Війна закінчилася перемогою, і швидше наші всі хлопці і дівчата повернулися додому. До зустрічі в наступних роликах.